Вітаю! Слава Україні! Дякую Богу та захисникам за новий день. На жаль, знову маємо неприємні новини. Втратили на війні ще одного воїна, Олександра Арнаута. Сьогодні о 18-й годині відбудеться панахіда за загиблим в будинку смутку на Ребета. А завтра, в п'ятницю, о 11-й годині розпочнеться прощання з Олександром в будинку смутку та чин похорону. Завтра також, 26 січня, відкриваємо дві анотаційні дошки захисникам України Олександру Кузьменку та Ігорю Пилипку. Олександр Кузьменко, старший лейтенант, командир розвідувальної роти 111-ї окремої бригади територіальної оборони. Ігор Пилипко, старший сержант, сапер інженерно-саперного взводу військової частини А-7135 територіальної оборони Збройних сил України. Відкриття пам'ятних дошок відбудеться в 9 годині на фасаді Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери, Європейська площа. Тому приходьте, вшановуємо пам'ять полеглих героїв з Франківської громади. Також продовжуємо допомагати нашим захисникам. Чергове FPV-дрони передали сьогодні 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Гасло цього батальйону завжди на висоті, то нехай ці дрони допомагають нашим хлопцям бити ворога. Ну і час від часу я публікую ті відео, які скидають хлопці тими дронами, які закупили місто. Ще раз нагадаю, цього року ми поставимо 10 тисяч FPV-дронів для наших військових. Також волонтери логістичного нашого центру, проекту спілкою волонтерів Прикарпаття, завезли 4 буси допомоги мешканцям Херсонщини. Це 2000 продуктових наборів, 8 очисних станцій для води, фрукти, овочі, засоби гігієни, підгузники. Все це доставили херсонцям, тому вдячний, що далі ми такі гуманітарні проекти теж здійснюємо. Також дякую сьогодні ще до мене завітав інклюзивний театр «Об'єднані любов'ю». Це сонячні діти зі своїми рідними та друзями подарували такі гарні колядки та щирі емоції. В нашому місті діє Дивосвіт, діє ця громадська організація, і пам'ятаємо про тих людей, які потребують нашої любові і допомоги, тому місто постійно сприяє. Ну і ще одна подія. Розпочалася реєстрація проекту «Молодь і влада». Це проект, де молоді люди, студенти і не тільки, можуть простажуватися в міській раді, в наших департаментах, управліннях, комунальних підприємств. І після того, хто бажає, може залишитися на роботі в міській раді, в комунальних підприємствах. Даний проект з віком від 18 до 25 років.
Тому заповнюєте анкету за посиланням на мене на моїй сторінці. Заявки приймаються з 25 січня до 18 лютого. Ну і детальніше за телефоном 097 613 57 30. Тому ще один такий молодіжний проект. Нагадую, ще і студентські премії. 100 найкращих студентів отримують премію міста, і підтримка талановитих дітей, учнів 50, і збільшення цього року молодіжних громадських проєктів, і інші речі. Це все покликано, щоб молодь і молоді люди відчували підтримку з боку міста. Ще раз всім дякую за увагу і слава Україні!